Коли 24 лютого російські війська зайшли на Сумщину, захищати кордони Сум пішли добровольці. Тоді Суми встояли, а ми живемо в вільному українському місті. Вже 9 місяців захисники продовжують щодня стояти на обороні громади, тепер у складі ДФТГ. Потреби бійців забезпечує міська рада. Добровольцям почали видавати зимову форму і взуття. Допомагають також волонтери. Серед найнеобхіднішого сьогодні – генератори, рації і тепловізори, кажуть бійці.
3-4 тепловізора, бо виконуються різного роду завдання, такі як і нічне патрулювання, допомагаємо і поліції. Також потрібно це генератори. Якщо не буде світла, у нас лягає сразу зв'язок між собою в першу чергу, а містяни на нас всі розраховують.
Бійці 9-го ДФТГ збирають кошти і на антидронові рушниці. Вартість однієї – 650 тисяч гривень.
Для того, щоб нам закрити небо над Сумами, я маю на увазі добровольче формування, потрібні антидронові рушниці. І тому ми звертаємося до всіх небайдужих прийняти участь у закупівлі антидронових рушниць для добровольчих формувань Сумської територіальної громади.
Із серпня співпрацею з сумськими добробатами займається благодійна організація «За Суми». Волонтери фонду збирають допомогу саме для добровольчих формувань.
Наразі вже було зібрано 158 тисяч гривень на допомогу для наших добробатів. Отже, ми від них збираємо заявочки, що їм потрібно, і наразі їхні там прохання будуть виконані.
Є у фонду «За Суми» сторінка в Фейсбуці, де можна ознайомитись з діяльністю фонду, де можна ознайомитись з потребами добробатів наших. І кожен донат, кожна копійка, кожна матеріальна, не обов'язково фінансова, в будь-якому вигляді матеріальна допомога, це буде йти саме нашим з вами близьким, нашим містянам, нашим захисникам, які захищають саме місто Суми.
Куди підуть зібрані кошти і які потреби слід покрити першочергово, вирішуватимуть самі керівники добробатів, зазначають волонтери. Тому пропонують долучатися усім, хто має таку можливість.
Я розумію, що війна вже триває 9 місяців, вже люди, якби воно так нема, може, приїлося би слово таке. Но, на жаль, ми поки ми москаля не доб'ємо, поки підтримка повинна бути з усіх боків.
Новини СТС.